Майже студенти. Українські виші вивісили списки абітурієнтів, рекомендованих до зарахування. Відтепер у вступників є п'ять днів, аби визначитися, де саме вони хочуть навчатися. Лише кілька хвилин по дванадцятій. Саме о цій порі університети і оприлюднили перші рейтинги ймовірних державників, а до інформаційних стендів уже не підступитися. Десятки абітурієнтів шукають у списках свої прізвища.
Я ще в себе не йшла вражень, ну, надіюся, що поступлю на державний, не поступлю так. Так не поступлю, значить, я не набрала ту кількість балів. Ну, якщо не пройду на першу хвилю, то на другу я би мала пройти по своїй кількості балів.
Поки що в другій хвилі тільки проходжу, у першій прийшов от на державне, на заочне, на політологію. Е, Поки що почекаю другої хвилі, а так, напевно, в цей е, Стефаника, наш. Ну, бо в першій хвилі поки що на форму ще не проходжу.
На те, аби подати оригінали документів у вступників, які таки знайшли себе у списках, є час рівно до четвертого серпня. В іншому випадку на бюджетне місце їх уже не зарахують.
В випадку того, коли вони подадуть оригінали станом до сімнадцятої години четвертого числа, вони будуть по підсумках рекомендовані до зарахування. І важливе значення має якраз, щоб вони не пропустили свій шанс, щоб вони не упустили можливість подати оригінали і поступити. Якщо вони у випадку того, коли вони не принесуть оригінали документів на вступ, тоді ця рекомендація буде відкликана і вони будуть втратити право навчатися на державній формі.
Працівники приймальних комісій самі обдзвонюють щасливчиків, аби радісну звістку повідомити та ще раз закликати принести оригінал атестатів чи дипломів. Поміж тим, стежити за просуванням свого прізвища вступники можуть і на вебсайті університету.
Вищі учбові заклади зобов'язані списки рекомендованих до зарахування розміщувати на інформаційних стендах університету і також на своїх веб-сторінках. Абітурієнт, якщо не має можливості з'явитися в університет, якщо він з іншого міста, тобто він може легко і спокійно ознайомитися з цими рейтинговими списками на сайті університету.
Як тільки завершиться перший етап зарахування, шанси з'являться і у тих, для кого бал наразі виявився непрохідним. п'ятого серпня стартує друга хвиля визначення студентів-державників. На те, аби претендувати на ще вакантні бюджетні місця у потенційних спудеїв, буде два дні. А вже восьмого числа стартує останній, третій добір.
З однієї сторони, абітурієнти мають можливість подати в п'ять вузів на три напрямки, і дуже складно визначитись буває, особливо коли в різних містах подається. І тому ці хвилі якраз спрямовані на те, щоб абітурієнт міг зробити більш такий зважений вибір і це реалізувати своє право на вибір вузу, який би він хотів навчатися.
Тим, хто невдоволений своїм місцем у рейтингу або вважає результати відбору до вишу несправедливими, громадські організації радять терміново звертатися до приймальної комісії з відповідними апеляційними скаргами. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.